Українці е, воювали проти українців, якщо б е, було окреме формування. А в складі російських військ тільки один підрозділ, який є безпосередньо, е, який кажуть, що він створений за рахунок е, колишніх українських військовополонених. І всі вони носять, абсолютно спокійно носять російську форму з російськими знаками розрізнення.
Угу.
Тому подавати це як громадянська війна смішно, тоді мусили бути українські підрозділи. Але росіяни ще до цього не дійшли, і дай Боже, що вже пізно вони до цього не дійдуть. Вже пізно під бар... пити боржомі. Е, що стосується тих сорока з лишнім тисяч, про які ви говорите, ну це очікуваний результат. А, до речі, зверніть увагу, жодного е, протистояння е, російським військкоматам з боку українських на окупованих територій не було. Так?
Ну, не бачили ми принаймні цього.
І не чули. Я думаю, якби почули, то почули про вибиті зуби і зломані руки ноги. Там достатньо швидко, там демократії ніякої немає, вседозволеності ніякої немає.
Угу.
Там е- спочатку б'ють, потім говорять, давай швидше збирайся. Це не показник для нас, але між тим показує, що чітко, що в певних моментах, коли е, право сили працює, то українці цю право сили сприймають. Влада зробила так, що право сили е, на, за, на користь держави взагалі відсутнє. У нас трендять всі, і безпосередньо е, всі можуть поливати брудом Т Ц К, розповідати, які вони негідники. Вони навіть можуть, я от не уявляю, щоб там е, жінки на окупованих територіях вийшли безпосередньо там почали е, пресувати е, певних російських військових. На початку от Херсонської області це було, от на початку люди там ще. Потім росіяни зрозуміли, що не треба ні з ким панькатися, і вони змінили тактику. Там е, розуміли, що постріл значно пришвидшує розуміння е, певної спільноти по прийняттю певних правильних для влади рішень. Це не показник для нас, і я абсолютно не підтримую це з боку росіян, але кажу, що е, м'якість нашої влади е, приводить до певних результатів. Але м'якість була б виправдана, якби влада працювала по правилах однаково все для всіх. А коли величезна кількість їхніх родичів, знайомих, друзів, близьких ніякого відношення до захисту батьківщини не мають, так само, як і з боку наших народних обранців, то тут питання номер один, що Росі... е... зелені знов працюють за правилом для своїх як треба, а для інших закон.
Володимир Зеленський сказав, що Україна набирає через, скажімо, систему мобілізації тридцять тисяч мобілізованих військових на місяць. Є статистика, офіційна статистика, більше двадцяти тисяч у нас щомісяця це С З Ч. Що у нас тоді виходить? Чи, можливо, це якась інша математика?
Ні, дивіться. Е, тридцять тисяч можуть призивати. Певна частка навіть до С З Ч ще попадає е, завдяки тому, що набирають і всіх визнають здоровими, попадають до військових частин, там виявляється, що вони епілептики, що вони там, не знаю, там туберкульозники і ще багато, що у них багато припадочних, це реалії. І якщо ви подивитесь на госпіталя другої лінії, це ті, що знаходяться в глибині країни, ви побачите, яка кількість людей там е, знаходиться, яких просто прибрали з армії, бо вони є баластом. І вони зараз є величезним навантаженням на наші шпиталі, бо ці ж лікарі тепер пишуть величезну кількість документів, щоб їх звільнити. Але є один нюанс. Е, коли е, люди з певними цими хворобами е, були в цивільному житті, вони державі нахрен не потрібні були, і держава абсолютно про них не турбувалася, так само, як і вони не особливо горіли там щось зробити для держави. А наразі, виходить, правила змінились. Наразі їхні захворювання проходять, що вони отримані при час проходження військової служби в певних моментах під, при, при захисті батьківщини. І зараз ці люди абсолютно спокійно е, отримують пенсії, отримують е, виплати за свої захворювання. І кого ми саме, саме себе надурили? Я вже не кажу, який це був головний біль для командирів, який це зараз головний біль для лікарів, і яке це фінансове навантаження на е, і так розкрадений бюджет країни. Тому тридцять тисяч – це одне, і треба зрозуміти, що можна і п'ятдесят тисяч призивати. Але при відсутності національно-патріотичного виховання, нормальної пропаганди серед населення, з цих п'ятдесяти тисяч, які умовно вони призивали, сорок дев'ять тисяч можуть бути що? Людьми, які абсолютно не хочуть воювати. Чому не хочуть? Тому що не, чітко не визначені правила гри для всіх однакові. Зверніть увагу, я приведу такий непопулярний приклад, але це історичні реалії. Е, перше, це по Британії, коли е, родичі англійських королів і королей, е, королей е, постійно в усіх гарячих точках були, і жоден з британців плюнути в сторону е, е, палацу королівського не міг. І це постійно продовжується. Наступне, е, знов таки ж подивіться правила гри, які були визначені е, в Третьому рейхі. Можна там розповідати, я не розглядаю колір прапора і не розглядаю ідеологію. Я розглядаю як система, е, скажімо так, стимулює людей е, захищати цю систему. І якщо ви подивитесь кількість дезертирів в Вермахті, взагалі в німецькій, в німецьких збройних силах з тридцять дев'ятого по сорок четвертий рік, ви побачите, що кількість дезертирів була мінімальна. А армія була багато мільйона, по різним оцінкам від шістнадцяти до вісімнадцяти мільйонів було. Так от до кінця сорок четвертого року кількість дезертирів в шістнадцять мільйонів армії, по різним оцінкам не перевищувала декілька тисяч чоловік. Чому? Тому що законом було чітко визначено правила гри. І ті, хто втекли, Це була така потужна кругова порука, то зразу всі страждали. Страждали всі, ті, хто знали, знайомі, починаючи родичів, і люди триста разів думали, чи втекти, чи не втекти, і яким чином це зробити, аби не постраждали. Але система працювала достатньо чітко. Це не значить, що на території України треба виводити концтабори. Але стимулу всередині країни, аби примусити людей, які ухиляються від е, захисту батьківщини, більше ніж достатньо. Більше ніж достатньо. Особливо в епоху цифровізації, бо е, по селах ми вишкребли вже все, і в селі все одно є у тебе кредитна карта чи нема кредитної карти, це достатньо складно. А от в містах, де все цифровізовано і все залежить від е, твого спілкування в інтернет-ресурсах і користування інтернет-спроможностями банків, це достатньо швидко розставляється крапки над «і». Але тоді мусить правила бути для всіх. Тоді Міндіч мусить бути кулеметником в Національній гвардії, в бригаді «Лють», а там ще його там оточення, там і зняті міністри е, мусять бути десь там також в Державній прикордонній службі чи е, в Збройних силах, в якій ще е, бригаді. Можна було окрему бригаду сформувати жадібність. От такої бригади точно не було б безпосередньо, або там зелені жлоби, суперпідрозділ. Там ГУР і ССО б заридало б від, знаєте, від захвату, якби там сформувала такий потужний підрозділ. Але коли правила працюють однаково для всіх, це ефективно. А коли е, закон працює вибірково, чи він не закон працює, законом користуються вибірково. Бачите, е, навіть давайте згадаємо, яким чином призначались е, грошові застави. Згадаємо, як, які грошові застави отримали військові за свої ще не підтверджені і так і не доказані поки що ніякі злочини, і які застави отримують ті, що крадуть мільйонами.
Угу.
Ото точно, як знаєте, в старо-, старовинному прислів'ї, за колосок тюрма, а за вагон нічого. І що стосується вагонів, це якраз от вже було в двадцять другому зрозуміло, коли Запорізька обласна цивільно-військова адміністрація крала ешелонами і ніхрена.
А, от про правила гри. От зараз Міністерство оборони готує нові контракти для військовослужбовців з чіткими термінами служби від одного до п'яти років і планує збільшити щомісячні виплати і запровадити бонуси за підписання. Прекрасна ініціатива. От просто...
Ви розсмішили мене, я ледве не захлинувся, пробачте. Знаєте, от чесно скажу, е, я можу показати контракт свій, який підписав е, за декілька місяців до випуску з училища.
Так от, прослуживши в армії більше ніж тридцять два роки, скажу так, держава жоден пункт цього контракту не виконала. Тебе все одно надурять і тебе використають. Чесно кажу, ну це реалії. Тому, е, якби працювало все чесно, держава-людина, держава-людина, так. А буде працювати тільки так, держава нав'язує правила гри, а людина знов залишається. Тут спрацьовує програма «Березовий сік». Знаєте таку програму, ні?
Ні.
Є такий фільм е, е, «Помилка резидента», ще радянський час. Там була пісня «И Родина щедро поила меня березовым соком, березовым соком».
Угу.
От крім березового соку, наша держава, ще за рахунок держави тебе поховають і, можливо, буде ще залп. Все, про інше забудь. Я вам розповім про десятки, а то й сотні тисяч випадків, коли ті, хто захищали цю державу, потім не можуть отримати е, гроші і не можуть отримати нормальну пенсію. І навіть зараз величезна кількість пенсій, які військові мали отримувати, військові пенсіонери, не отримуються. А чомусь прокурори і судді отримують. Пріоритети. От якби всі не отримували, питань нема. А коли одні отримують, інші ні, то знов-таки задаємо питання, це для всіх працює чи ні? Тому, коли ви мені розповідаєте про контракти, я починаю сміятися. Бо це через мене пройшло і пройшло через сотні тисяч ті, хто в свій час і досі захищають Україну, і все одно тебе кинуть. Реально, тебе в контрактах кинуть. Я розумію, що це не популярні речі, просто тоді треба прописувати контракти таким чином, а у нас юридично е, осіб е, добре навчених достатньо мало. Я вже не кажу, що е, поки, як показує правила гри, у нас завжди закони змінюються і абсолютно начхать, що було в тебе написано в попередньому контракті. Давайте згадаємо, як держава просто вдула український народ, що стосується питань створення підрозділів територіальної оборони за двома напрямками.
Угу.
Д Ф Т Г і е, штатні підрозділи, штатні бригади, батальйони територіальної оборони. Величезна кількість батальйонів територіальної оборони, куди люди прийшли, особливо під час початку повномасштабної війни, потім були переведені е, до складу сухопутних військ. І величезна кількість людей, яка прийшла в Т Р О, навіть не проходячи медкомісію і не будучи придатними до несення служби, потім по факту поставили, що ви вже військові в складі Збройних сил. Так я ж непридатний, а це вже твої проблеми. Таких прикладів більше, ніж достатньо. Друге, е, знову таки ж, коли е, було скорочено величезна кількість Д Ф Т Г, так, певні Д Ф Т Г були неефективними, а певні Д Ф Т Г були ефективними. Ну, нам, вам найпростіший приклад, Д Ф Т Г е, міста Броварів, якщо було з міста Броварів, яке е, чітко підмінило е, функціонал е, Державної е, служби охорони Д С О, так?
Угу.
І е, захищала е, урядовий квартал. Там же ж не УДО, а безпосередньо охороняли е, ті, хто е, прийшли з Броварів, з військовим досвідом, з зброєю, навчені, мотивовані, самостійні. Тому е, це два вам простих приклади. Три, е, самий головний приклад, коли е, гучно було роз, е, знаєш, подано в свій час, коли я був е, замсекретаря ер ен бе о, і коли ми питання про ТРО, про створення потужного ТРО розвивали і працювали з величезною кількістю е, громадськості, писали цей законопроект і прописали його якраз на користь держави. Потім, коли там завдяки Зеленському і Машовцю вони там злякалися і затягнули цей процес, нічого не створивши в результаті, вони що зробили? Замість того, щоб е, паралельно в державі розвивати питання е, підготовки і стимулювання резервістів ще до початку повномасштабки, вони зробили простіше. Вони потім зробили, як свій час це зробили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, е, коли добробати пішли в Збройні сили і в Нацгвардію. Так само було зроблено і тут. Підміна понятійного апарату. Коли люди йдуть на одне, підписуються на одне, а потім їх використовують зовсім по-іншому. Тому е, при цій владі вірити державі, вірити в слово контракт, треба триста разів перечитати і будь впевнений, що тебе не кинуть. І якщо навіть кинуть, треба прописати, знаєте, е, форс-мажор. Хоч в жодному контракті форс-мажори, які ти заключаєш з державою, є, нема. Тобто там не передбачено, там правила гри, що держава завжди права, а тебе завжди е, будуть мати.
От кілька тижнів вже ця інформація відома. В Росії узаконили гібридний варіант загальної мобілізації. Мені просто цікаво, що це за гібридний варіант загальної мобілізації? Тобто, як пояснюється, що у них мобілізація може продовжуватися цілий рік? Які це загрози несе для нас? І як нам цьому протидіяти? Що ми можемо протиставити?
Гарне питання. Задайте його Володимиру Олександровичу Зеленському і спитайте, а все ж таки, Володимир Олександрович, а яке, е, яка особа з вашого оточення, чуть не сказав слово мурло, але мурло це, знаєте, як заохочення. Е, яка особа з вашого оточення відповідає за інформаційно-психологічні операції проти Російської Федерації? Насправді в Росії більш ніж достатньо, знаєте, таких протиріч, які можна було використовувати і вести ту гібридну війну, яку Росія веде проти нас. Реально. Але це абсолютно не робиться. Що е, в Росії не крадуть гроші, крадуть значно масштабніше і більше. І ми не знаємо про ці випадки, знаємо, так чому ми це не доносимо до російської спільноти? Тому що у нас нема в російському інформаційному просторі. Абсолютно нема. Знаєте, мене смішило, коли, це вже вони потім мене почули, коли то президент, то Буданов зверталися до російських солдат.
це все одно, що ви підійдете до стінки і будете стінку умовляти, щоб вона вам посміхнулася. Бо е, про звернення російських солдат в, в інформаційних е, джерелах України знали всі, а в інформаційних джерелах Росії не знав ніхто. Бо навіть на рівні еф ем радіо це не проходило ніде. Тому, коли оці нам починають, блін, терти по вухах, які вони шикарні, скажу, що е, Росія, е, мобілізація оголошена, не оголошена, поки що має ресурси. Ці ресурси закінчуються. Чому вони оголосили, що можливо, що ця мобілізація може бути вічною? Насправді, то і для нас мобілізація може бути вічною, і Верховна Рада просто за неї не голосує. Але що голосувати, коли все одно у нас величезна частка людей ухиляється від захисту батьківщини? Тому придумувати ці контракти, якісь інші заохочення, коли правила гри не однакові для всіх, то люди просто в це не вірять. А після таких потужних кидалов, як з ТРО, я вам привів приклад, так? Після того, як бабушки не отримали бабушкафони, а лісники не побачили мільярда дерев, а вчителі так не отримали безпосередньо е, свої там декілька тисяч євро, то всі розуміють, що тебе просто дурять, м'яко кажучи. Тому влада завжди обіцяє світле і щасливе майбутнє, але потім. А сьогодні це як в анекдоті, знаєте, коли казали, що за часів Брежнєва, що з їдою погано, на що Брежнєв сказав, а хто казав, що під час руху в бік комунізму в дорозі будуть годувати. Так само і тут.
Оце ми обговорили те, що відбувається в тилу, і все-таки треба поговорити трохи і про фронт, що там відбувається, як ви оцінюєте зараз ситуацію. Зрозуміло, що Покровськ, вся увага там, але є й інші напрямки.
Ну, найбільша е, проблема і полягає, що всі дивляться в сторону Покровська, і е, всі думають, що Покровськ є ключовим.
Угу.
Насправді ключ е, зовсім в іншому місці. Треба розуміти, що е, голка точно не в яйці Кащея. І е, найбільше для мене е, проблема території – це якраз все ж таки е, Константинівська, е, Краматорський напрямок. Причому тут ще додати треба і Лиманська, Славянський напрямок. Оці два масштабних таких напрямки, які дають спроможність росіянам вирішити всі їхні проблеми і пришвидшити е, отримання певних козирів на користь примушення України до миру. І те, що їхня активізація іде зі сторони е, Святогорська, це раз. Те, що їхні е, уже на в Константинівці їхні підрозділи знаходяться і ведуть бої, це також. Так само, як і обхідні е, просочувальні маневри здійснюються навколо Константинівки е, в сторону Краматорська, це також треба розуміти. Так само, як і е, в сторону Славянська е, ідуть певні рухи. Тому ми дивимося на одні речі і забуваємо зовсім про інші. Відволікається увага, всі думають, що Покровськ є основою, Е, взяття Покровська не вирішує для ворога абсолютно нічого, якщо у нас за Покровськом до самого Дніпра є, там, я не знаю, як назвати, там, східні вали, там, чи е, вали безсмертя, чи вали там опору, все що завгодно. Якщо того нема, ну, взяття нічого не дає. Бо якщо далі там пустота, то до, через ту пустоту вони прийдуть як е, ніж, ніж як розтоплене масло. Тому питання треба розглядати ширше, не тільки що стосується, а що робиться на фронті, а що безпосередньо робиться е, в тактичній глибині нашої е, фронтової лінії. Ну і знов таки ж, ми знов повертаємося і робимо помилки, розглядаючи, сприймаючи війну як війну протистояння тільки по лінії бойового зіткнення. Е, успіх на лінії бойового зіткнення дає від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків, не більше. Е, війни не виграються суто фронтовими діями. Війни виграються системним руйнуванням економіки ворога, яка не спроможна забезпечити дії власної армії. Це перше. Друге, ми корпуси створили, але завдання по е, підняттю рівня спроможності корпусів по нанесенню ударів е, на всю глибину їхньої відповідальності поки що не нарізали. І засоби вогневого ураження е, корпусам, аби вони могли молотити від ста кілометрів до трьохсот і знищувати ті логістичні бази, ті станції розвантаження, завантаження, які є, е, ті склади і з пальним, ті склади з боєприпасами, ті пункти управління, які знаходяться на цій глибині, і це б давало великий ефект. Так само руйнувати е, залізничні автомобільні мости, ускладнювати е, перевезення. Бо коли фронт не отримує своєчасно зброю, боєприпаси, пальне, жратву е, людей за рахунок порушення цієї логістики, то російський фронт не зможе наступати. Невже це треба прості речі пояснювати? Треба вчити командирів корпусів і давати їм спроможності нарощувати ці зусилля по системному нищенню. А у нас певні командири корпусів е, прив'язані тільки на рівні командирів бригад і думають поки що як командири бригад. Стратегічного мислення в розумінні, як вести війну, поки що немає. Ну і плюс ще ж нема забезпечення певних речей. Ну, чесно, хто, скажіть мені, з оточення президента там консультує його по питаннях стратегічного планування війни? Чи читала та людина книжечку «Підготовка держави до війни»? Невеличка книжечка А п'ятого формату на двісті вісімдесят аркушів. Там все розписано. Оце для президента і для всього е, політичного істеблішменту країни, чиновничого апарату країни, це книга, яка мусить бути настольною. І навіть якщо в умовах закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку хоча б дотрималися цієї книги, то ми б цю війну вже виграли. Там все розписано, кому що, як робити. Там Знаєте, акумульовано досвід, блін, тисячоліть війн. І за часів Старого Риму, що за часів е, навали Чингісхана, що наразі е, ведення війни завжди прив'язується люди, гроші, час. І якщо цього немає розуміння, яким чином це забезпечити, то розповідати, що зараз сучасна війна е, е, дуже відрізняється. От сьогодні я спілкувався, що війна двадцять другого року – це не війна двадцять п'ятого року. Погоджуюсь абсолютно. Але економіка двадцять другого року і економіка двадцять п'ятого року також відрізняється. І саме економіка є основою успіху російської армії, що стосується забезпечення тими засобами, які системно нищать е, наші комунікації, системно наші, ми, нищать нашу енергетику. У двадцять другому році росіяни були значно обмеженіші спроможності. Тому все одно повертаємося, що економіка, люди, які цією технікою керують, також, але їхні люди вже в масштабах держави проходять підготовки і в школах вчать тримати зброю в руках і керувати дронами, а ми і досі, блін, пробачте, блін, не зрозуміло, де там наш міністр освіти, блін, який ні хрена не робить, нахрен він такий потрібен, нахрен, блін, на, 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 на смітник, блін, міністр, блін, і інші міністри, Мін, Мінмолодьспорт що робить, Міносвіти, е, Мін у справах ветеранів, що ці люди роблять для покращення роботи з населенням? Нічого. Нічого. Єдине, що вони там вигадали, блін, це е, ховати українських героїв, блін, е, в болоті, блін, Мотовилівського, блін, лісу, блін. Це по приколу, блін? Абсолютно ні. Тому от реалії, слова і дії абсолютно різняться. І ще раз кажу, е, зараз черговий раз там почнуть всі вити і ридати, що тут ми е, руйнуємо ситуацію. Ми ситуацію не руйнуємо. От все, що я кажу, я ж не вигадав, я констатую просто факти. То якщо ви рахуєте, що ці факти грають на користь Росії, ні. Ці факти, про які ви мовчите, грають проти України, в першу чергу, тому що ми не хочемо визнавати слабкість і непрофесійність нашої влади, блін, і погоджуємося, що і далі, блін, за рахунок їхніх помилок ми платили страшну ціну, блін, сотнями знищених щоденно українців і десятками втрачених гектарів і квадратних кілометрів української землі. Я не хочу, щоб це було. Я хочу, щоб Україна, блін, вона має той ресурс, потенціал і економічний, і людський, і фінансовий, який безпосередньо дозволить перемогти Росію в цій війні. Але тоді процесом мусять керувати професіонали, а не те, що ми понаобирали. Пробачте, не всі обирали. Слава Богу, блін, є певна частка, яка не обирала. Але прозріння до тих, хто обирали, знаєш, зараз, зараз непопулярно. Я за нього не голосував. Як не послухаєш, взагалі тоді на вибори ніхто не ходив. Якось воно там здійснилося. Ну, чесно, я не голосував. Ми думали, думать, хай лошадь, блін. От е, лошадь, в неї голова велика, а людина, знаєте, істота мисляча, хай навчиться мислити.